Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. На все свій час. Інколи треба лише зачекати. Сьогодні у нас понеділок, 28 квітня, і поминальні дні я хочу з'їздити до своїх, хто зараз став янгелом. І колись, пам'ятаю, Владіка бабуся казала, що самий справжній поминальний день – це у вівторок зранку. Ну, сьогодні понеділок, а я казала, а чого всі тоді в неділю їздять? Тому що як їдеш, ну от раніше так було, машиною нема де стати. Не пройдеш, купа людей, ну це зрозуміло. А я кажу, а чого всі в неділю їдуть, якщо так? Вона каже, Тань, раніше взагалі це заборонялося, і якщо це хтось цього дотримувався, то на роботу сповіщали і звільнити тебе за це, ну, обов'язково це було, знаєте. А потім, коли начебто це вже так послабили і, ну, можливо було, то люди в неділю їздять, тому що в понеділок вже на роботу. А взагалі-то правильно вівторок зранку. Ну, я поїду в понеділок зранку. Хотіла раніше, але трішки затрималась. Зараз приїхала на зупинку і дивлюся, там квіти продають. Пригадала матусю, коли вона теж там сиділа, продавала на саме тому місці квіти. І я пам'ятаю, що я приїхала і кажу, що мам, ну якщо потрібні гроші, будь ласка, кажи, чи можемо, ми будемо допомагати. Ну якось соромно, сидиш, продаєш квіти. Вона: Таня, Таня, нічого ти не розумієш, я тут між людей, я спілкуюся, та й якась копійчина буде. І так, згадала матусю. А людей, до речі, і сьогодні так багатенько теж ідуть на кладовище, і машини. Я сподівалася, що сьогодні буде менше людей. Вже як є. І по дорозі на кладовище теж продають усілякі квіти штучні, і людей, і машин.
Тут цілі базарчики квітів. Подивимося, що буде видно, бо тут дуже активне сонечко. Відвідала своїх і пройдуся теж. Пам'ятаємо, завдяки кому є наше життя. Без коментарів. Без коментарів. Хочу знайти зараз, ну, я приблизно пам'ятаю, де похований, кого я дуже добре знала. Зараз ідеш, так дивишся, де є люди, яких в обличчя ти зовсім не знала, але по місту так багато разів бачила. Світла пам'ять нашим героям. Ніколи ми не забудемо і ніколи не пробачимо наших ворогів. Світла пам'ять. Зовсім ще молоді хлопці. Зовсім молоді. Воїнам, які віддали життя за Україну, слава героям, напис. І знаєте, що хочу сказати? Той випадок, коли онуки і прадіди знаходяться разом. Розумієте?
Така реальність життя. Підходить щойно жіночка, я виходила, вона каже, візьміть за царство небесне нашого героя. Ось так. Незвично зараз це. Буду вже йти повертатися додому. До деяких речей прийдеться звикати. Деякі речі ще не були в нашому житті. За царство небесне нашого героя. Пам'ятаємо всіх наших близьких, хто став янголом. Пам'ятаємо наших героїв і продовжуємо жити далі. Ловити кожну мить нашого життя, цінувати його і насолоджуватися такими простими речами. Оце повертаюся і дивлюся, дивіться, це не магнолія. О, киця! Привіт! Чиясь киця. Це чийсь двір. Дивіться, які квіти. Якесь дерево, я не знаю, як воно називається, яку має назву, але дуже гарно. Бджоли гудять, пташки співають. А я так потихеньку, потихеньку повертаюся йти вже на зупинку, їхати додому. І це є район мого дитинства. Такий затишний. Ви знаєте, так захотілося трішки пройтись по району свого дитинства. То так спокійно, затишно. Тому що я завжди кудись поспішаю, щось вирішую, щось завжди не вистачає часу, але інколи я собі роблю такі стоп, зупинись і пройтись, подивитися, де там матуся раніше забирала тебе з дитячого садочку.
От. До речі, йшла, зустріла знайому, це не є моя знайома, це знайома моєї матусі була. І вона дуже класна швачка. Ще на той час вона виписувала журнал «Бурда». І я вже підліток була, і вона каже, оце б Тані так пасувала б оця сукня, оце б Тані так пасувала оця спідниця. І вона мені тоді шила, я пам'ятаю, спідниця тюльпан. Я тоді навчалася вже на першому курсі інституту, то це було щось просто, нікого такого не було. І останнє, що вона мені шила, це весільна сукня була, сукня на весілля. Тому що я виходила заміж у 93-му році, щось так падає. У 93-му році, і тоді була така мода чомусь, знаєте, от такі банти-банти, рюша-рюша, і мені здавалося, що це таке, як на самовар треба саджати такі плаття. Я не хотіла, я хотіла щось таке класне, але я ніколи не люблю за кимось повторювати. Але маю свою думку, погоджуюсь з іншими думками. Я до людей, у кожного своя думка, свої вподобання. І це вона мені шила. Кажу, Неля Василівна, ви ж мені останнє, що шили, це було весільна сукня. Кажу, ви більше не шиєте? Вона каже, Таня, мені вже 80 років, я вже давно нічого не шию. Боже, як? А потім думаю, ну так, це ж була знайома моєї матусі. Ось я зовсім загубилася і все наплутала в роках, тому що я заміж виходила у 92-му році, у лютому місяці. Це Катюня в 93-му народилася. О, перший раз поплутала на роки, коли я заміж виходила. Нічого, завжди буває колись перший раз. А зараз так захотілося зайти в той сквер тут неподалік. Тоді жила моя бабуся, я була у бабусі. І коли влітку було спекотно, вона завжди приводила мене, інколи мою сестру. Тут басейн такий був з водичкою. І вона десь там під деревами якийсь килимок розкладала. А я отут в басейні купалася, але вона мені з гірки забороняла тільки так купатися. Потім гукає: Таня, їсти, і я там біжу і там щось їм. Ось тут проходило моє дитинство.
А зараз вже дерева. Зараз тут вже дерева ростуть. Я думала, що тут такий смітник буде, а ні. Ще нормально. А там неподалік моя бабуся жила. Дворики тут такі невеличкі, затишні. Минуле пригадали. Треба жити з планами на майбутнє і цінувати теперішній час. Я вже буду повертатися додому. Я вирішила вийти трішки раніше, тому що з віконечка маршрутки побачила, що у нас вже працює фонтан. А я люблю водичку і я люблю слухати водичку. До речі, не лише я одна квіти фотографую. У нас ось дерево якесь, і воно квітне, але листя немає. І дівчинка теж стала і фотографує. Цікаво, що це за таке дерево? Як воно цікаво квітне, подивіться. Така краса. А листя ще не розпустилося на цьому дереві. Таке воно, бачите, маленьке, як тільки починає начебто. Здавалося, що в цьому такому? Ну, фонтан, ну, квіти. А от увагу на себе привертає.
Є у нас тут така зона відпочинку. Хотіла сісти тут на лавочку, а вона металева, така холодна. Я кожного ранку хотіла сюди пройти, бо тут вже теж сакура квітне. І думала, та вже сипеться, осипається. Але дивлюсь, тут теж включили фонтан. Такі дрібниці життя якось відволікають, підіймають настрій. Верталася додому і думаю, як я якось вік жінки загубила, я за ту, яку зустріла, мамину знайому. А знаєте, чому я про вік забула? Тому що як вона виглядає. Ще тоді я пам'ятаю, що вона за собою слідкувала. Як слідкувала? Зранку обов'язково вона руханку робила, в неї хода обов'язково була, тобто вона слідкувала за своїм, не знаю, як здоров'ям, можливо. І зараз я дивлюсь на неї, вона сива-сива дуже, але повністю сива. Але дуже коротка стрижка, зачіска коротка. І вона якось так хаотично, стильно виглядає. Я кажу, ви досі продовжуєте зранку там руханку робити? Вона каже, а як же? Берізку робить обов'язково. Кажу, Неля Василівна, нічого не змінюється. Вона каже, Таня, а як? Це вже звичка, я без цього не можу. І здавалося, я на неї дивлюся, і я не... Якби вона мені не сказала, я бачу, що це не молода пані, звісно, поважний вік і все. Але як має значення, коли ти займаєшся собою, хоча б повільно, хоча б скільки ти хочеш. І зачіска, звичайна зачіска, вона там без макіяжу, зрозуміло, і все. Але вік зовсім не відчувається. Вона каже, Таня, головне, як я тут себе відчуваю. Я кажу, ну то зрозуміло. Такий сьогодні в мене був день, мої дорогенькі, я частинкою поділилася з вами. І хочу сказати, як би там не було, бережіть себе. І все буде добре. До зустрічі в новому відео. До побачення.